Уряд Сполучених Штатів сказав про повний прогрес української влади на цілому ряду напрямків, в тому числі, да, і в заходи по боротьбі з корупцією, і в повній реформі енергетичного сектору, це стосується «Нафтогазу» в першу чергу, і в відновленні фінансової системи, і в покращенні бізнес-середовища, в тому числі і завдяки останнім законам, які були прийняті в українському парламенті, і поверненні фінансової стабільності. Тобто США видає два мільярда доларів, в першому півріччі один мільярд доларів, в другому півріччі другий мільярд доларів за умови програми Міжнародного валютного фонду. Окрім цього, треба зрозуміти, що, як правило, модель фінансової підтримки України будується по принципу, коли Ем Ве Еф дає свою частину і інші контрибутори також дають свою частину.